Привіт! Сьогодні ми подивимося прогноз на 2026 рік для вашого знака. Але одразу скажу головне. Аркан року та карта, яка покаже загальний вектор 2026-го, відкриється тільки наприкінці відео. Тож, якщо ви хочете зрозуміти не лише свій персональний шлях, але й загальну енергію року саме для вас, додивіться до фіналу. А тепер починаємо розклад. Цей розклад я робитиму на своєму авторському оракулі, колоді, яка ідеально підходить для коротких точних передбачень. Називається він «Неідеальний зимовий оракул». І оскільки тут всього 4 позиції, то багато часу нам не знадобиться. І перша карта «Клубок ниток» відповідає на питання, який урок з 2025 року найбільше знадобиться вам у 2006-му, який набутий досвід. І це вміння вирішувати проблеми не по мірі їх появи, а по мірі можливості їх вирішити. Крок за кроком, поступово, з холодним розумом, ясною головою, розбиратися з усім, що на вас звалюється, і чітко розподіляти ваші пріоритети. Ось такий досвід стане у пригоді. Друга карта «Порожній шлях» відповідає на питання, які ж можливості надасть новий рік. Це насправді нові шляхи. Це можливість рухатися швидше вперед, багато подорожувати, багато переміщатися. Відкриваються ті шляхи, які раніше були закриті для вас, ті можливості, які, здавалося, повністю перекриваються зовнішніми обставинами, вони відкриються перед вами. Це буквально рік не лише нових шляхів, а й відкриття старих, оновлення маршрутів, такої більше можливості для руху і для подорожей, як в прямому, так і в переносному сенсі цього слова. На чому ж карти радять сфокусуватися в новому році? Вовча зграя говорить на тому, щоб триматися своїх, щоб бути в конекті з тими людьми, які є вашою підтримкою, яким ви можете довіряти, які є чимось більшим, ніж просто знайомі, тим, для кого ви є рідними і хто є рідними для вас, для людей зі спільними цілями, з якими ви розділяєте бачення світу, з якими разом ви можете створити щось нове та класне, триматися один одного і досягати спільних цілей. Сфокусуйтеся на пошуку свого кола, своїх людей, своєї зграї, так би мовити.
І нарешті, що ж буде, якщо дотриматися всіх цих порад, зберегти собі цей розклад, повертатися до нього як до опорного протягом року, то це карта 13 бажань, і вона говорить про те, що ваші бажання цього року будуть здійснюватися, цілі, які ви поставили, ви зможете їх досягти, і все буде саме так, як вам хочеться, наскільки це взагалі можливо за тих обставин, в яких ми зараз існуємо. Ну, а тепер, як і обіцяла, аркан року. Це буде три карти на вибір, тому ви маєте вирішити, яка з них вам підходить. Обирайте всліпу, раджу. І яка ж буде визначальна енергія цього року саме для вас. Ті, хто обрав перший варіант, це карта імператриці. Це енергія творчості, життєдайної сили, щедрості, великих можливостей, дуже яскравий, творчий, насичений рік. Друга карта – вежа. Це про руйнування, про тотальну зміну планів, про те, що те, що крихке і погано трималося і не має доброго фундаменту, воно посиплеться, будьте до цього готові, струсів в цьому році буде багато. І нарешті третя карта – це місяць, це про саморефлексію, про розуміння себе, про те, що в цьому році доведеться зіткнутися зі своєю тінню, своїми страхами, тими сторонами своєї натури, які вам не подобаються або були від вас ретельно, вибачте, приховані. І тепер настав час випустити їх назовні і подивитися, що з цього вийде. Дякую, що були зі мною і додивилися прогноз до кінця. Якщо вам відгукнулося, поставте вподобайку, це дуже підтримує мій канал і мене особисто. Підписуйтеся, щоб не пропустити інші прогнози та нові розклади. А з вами була Нес, ваша руда відьма. Бережіть себе і до нових зустрічей у наступних відео.